Попав сьогодні в таку позицію, що пішаки вклинилися в центрі в багатьох місцях, і королі не могли ніяк на чужу половину пролізти. Просто стрибали, поки не вийшов час. Що це може означати? А, я зрозумів. Ну, заперли, ну, це нічия, коли пішаки створюють непереборну перешкоду. Якщо більше ніяких інших фігур немає, королі не можуть просунутися, ну, це нічия мертва. Треба пропонувати і погоджуватися в такому разі. Так, хлопаки, грайте, бо шахи це фан. Як недавно дивився шортс, Карлсена питалися, чим покер від шахів відрізняється. Він теж послався на слова іншого шахіста, каже, ну, бо покер це дуже довго нудно, а потім кілька секунд паніки. А шахи це фан, це насолода. Так що так.